Мої вітання, шановні друзі. Сьогоднішня тема нашого відео буде: як вибрати кращі бджолородини для розведення в наступному сезоні. Адже осінь вже, можна сказати, ну, не можна, а так і є, третій місяць осені календарної, і ми дивимося, що бджола вже в спокої фактично, всі справи дороблені, бджола здорова йде і нагодована йде в зиму, через що до цього часу те, що ми робили, наглядали на неї, щось собі там записували в наші журнали, перевіряли, і що краще, що хуже, то іменно питання постає, як з майбутнім, з чого краще вибрати для розведення бджіл, будь то розведення штучно, будь то відводками, будь то бджолопакетами, а то хто і роїнням. Але важливо те, з чого що береться і основні характеристики, на які потрібно звернути свою увагу. Тому ми будемо коротенько, але важливі аспекти цього бджоловедення, розведення бджіл, хочу я звернути увагу так, як є по цьому поводу запитання. І так, за час активного бджолосезону полюбилися вам бджолородини. Будь то з двохрічними матками, будь то із трьохрічними матками. Раніше ви не приділяли такої потрібної уваги, але ж настав час, коли ви бачите, що у вас є рекордистки на пасіці. І навіть це, ну, якби не скривається варіант такий, що з однорічними матками того ж самого сезону виведення ви бачите, що вони дуже-дуже добрі для вас, адже там бджола помінялася в тих сім'ях, де вони були, і ви звертаєте увагу і хочете з неї щось робити далі. Тобто дочки, внучки і тому подібне. Але ж є питання в тому, що от дивіться, характер бджоли такий, що в розведенні добре, зараз дуже-дуже хочуть так, щоб від бруска до бруска, кажуть, щоб було розплоду, щоб бджола розводилася, не просядала і після того всього, щоб вона дала меду вище голови, щоб ваші бочки були наповнені медом. Все це реально, але при деяких умовах. Якщо дивитися на сезон 2025, То плачевна була ситуація що весною, що літом, так і на осінь. Адже в багатьох місцях дощів немає, взятків дуже-дуже слабенькі, бджола завжди на підсосі, тобто її підгодовують, і навіть той пилок, який приносився, він не давав тієї користі, бджола не могла нарощуватися. Через що різні методики були у пасічників, щоб нагнати робочу бджолу і щоб якусь кількість принести меду на кінець сезону у вулик. Ну от дивіться, без меду я не був, хоч така сама була дощова погода і літо, і осінь теж, але оті прогалини, які були, тобто вікна для теплої погоди, для медозбору, я переглянув на ті бджолородини, як тестові, так і загалом по пасіці, які мені були цікаві, які відгукнулися на цей короткий період, і в них була ота енергія літати і приносить меду, і з поведінкою, і з характером розплоду. Це добре було, я звернув на то увагу. Але мало того, я дивлюся, що в осінь, після доброго взятку, після поведінки бджоли, тая чи інша показує, в зимівлю йдучи, показує інші результати. Тобто одна може бути на 5 вуличках пчіл йти в зиму, інша може на 7 вуличках йти, інша може бути на 10. Що в мене, наприклад, ми зараз на декількох сім'ях подивимося і проаналізуємо, я розкажу про той характер і вибір у ту сторону, з якої материнки продовжувати життя бджіл. Хто в кодуванні цих цифрах розуміється, то й добре. Ну, таке. Дивимося. Оп. Ціла група в мене таких є. Якщо говорити, от дивіться, ну, по характеру бджоли. На теперішній час отак вона буде йти в зиму. Да. Бачите? Вуличок скільки? Рамок то тут 1, 2, 8, ну вони не покривають. Тут, якщо добре взяти, то можна і на 6 зжати, але вже так, як є. Їм тут меду є достатньо, вони добре себе поводять. Матка інструменталка вже, будемо казати, 2024 року буде прописана в бібріді. І що основне хочу сказати, по розплоду ніби краще, все добре. Працює так, як має бути, не роїлася, ну, взагалі з нею проблем немає. І розплоду було достатньо, можна сказати, і підтримували все ціле літо. Добре є.
І я вам скажу так, якщо хочете, наприклад, щоб у вас була така сім'я, але в групі вона по факту меду принесла менше. В осінь набрала нормально сили і з медом також пішла. Тут підгодівля по факту не була потрібна. Тому ось дивіться, здавалось би, беремо від неї і працюємо з нею. Все нормально. Хоча воно так і буде. Вона буде далі йти в розвиток, буде йти по дочках і внучках, все воно буде. Адже продовження є. І по факту скажу, що навіть не треба там породи називати, яка інша. Ми дивимося на те, що нам потрібно. Маю і таке добро, щось подібне до того, що я показував. Тут взагалі от вони на 7 вуличках, але вони покривають. Заставна доска, про яку я говорив, ота край не дасть тим бджолам при морозі застигнуть. Вони тут будуть в обогріві, хоч в тіснених умовах, але будуть себе добре почувати. Так само і це. Принесли меду, щось подібне на тому рівні, але тут більше активно вони працюють серед літа. І характер чуть не такі, там більш такі усидчивіші вони. Но, але ж тут є таке добро, один із характерів, що вони активно йдуть на пилок, активно відшукують медозбір різних, ну, квіток, не монофлорне, а поліфлорно. Тобто я бачу, що обніжка йде в цих бджіл з багатьох. Тобто вони, обсяг їхньої праці у полі, на болоті, на посівах, на посадженнях різного роду, вони ширше беруть, ніж перша тая, яку я вам показував. Хоча по силі сім'ї, навіть тут вона краща, ніж тая. І в зиму, відповідно, йде. Але чи це вигідно тільки мати такі бджолородини, чи ні, ми йдемо далі. І так, хлопці і дівчата, якщо працювати з бджолою, то, ну що сказати, перлину тую на пасіці, бджолину перлину, не завжди так і знайдеш. Тому то підбір дуже важливий. Ось дивіться, на закінчення, що хочу сказати. Не покривають вони. Тут 7 вуличок, вірніше 7 рамок, але вони не покривають того, щоб їм залишати. Крайню треба забрати одну і нехай йдуть собі на 6 вуличках. Але ж ця є бджолина родина, хоч літом, весною, літом і на осінь менше мала бджоли, менше вона розплоду давала, але в них завжди був і є мед. Тобто вони приносили те є необхідне для себе і не тільки необхідне, вони Надміру, можна сказати, працювали по меду. Но бджола не зносилася, звісно, і ось отакий клубок або клубочок, який буде зимувати. І я думаю, що все буде добре. Тому то ми дивимося і підмічаємо собі те, що для нас цікаве. Адже якщо в цій бджолородині є така проблемка, але вона, ну, надмедовита бджола, яка для стаціонара цікава, то що можна зробити простим порядком? Адже ми дивимося, що в нас, коли ми працюємо з бджолою, кожного року в активний сезон агресивний трутневий фон, адже літає і кожного року він генетично міняється, то що бджола є неоднорідна і подає трутня різного. І ваші матки можуть спаруватися як і добре, як і погано, тому якісь аналізи в F1 робити, це буде недоречно, адже там буде вірогідність ну, давати якісь прогнози всього-навсього 50%, якщо грубо кажучи. Но коли ви берете з чистопородною, ви бачите, що воно працює, то проблем, як один в Західній Європі казав селекціонер, пасічник, що немає проблем, що в тую, яка більш медовита бджола, то воно в чистому виді, як говориться, взять і долить їй із тих бджолородин, які в розвитку добре, сила сімей набирається, добре зимують, повні вулики бджіл розплоду, то одна іншу може виручити в тому чи іншому випадку, якщо вона генетично передає ті чи інші ознаки для бджіл. Більш детально можна розказати, але то займе багато часу. Через що я вам казав і ще раз повторяю, що ми беремо контрольовано з одної бджолородини для іншої бджолородини трутня, а з тієї бджолородини, які небажані є ознаки, хочеться додати, поправити якби її. Ну, це діло селекціонерів. То коли при вашому замовленні тих чи інших маток, чи то ви з Європи, і то не важливо, яка порода, важливо, що ви хочете мати від неї, тієї бджоли. Ви замовляєте чи в Європі, чи де ви берете тих маток, або ж самі виводите і хочете мати, то є в нас можливість така для інструментального осіменіння, і та чи інша порода береться з тих чи інших бджолородин, поєднується, і от вам тая комбінаційна бджола буде давати результат, і у вас буде повно бджіл розплоду й меду у ваших вуликах. Ось що я хотів донести. Все, всім дякую, всім до побачення, до слідуючих зустрічей. Підписуємося на відеоканал, ставимо лайк. Всім до побачення, щасливо!